Вітаю на моєму каналі! А сьогоднішня тема шахрайство на мільйони у Чехії. викрита схема незаконного отримання гуманітарної допомоги. Гучний випадок з українцями, коли шахрайство перевищило 11 мільйонів чеських крон. Розслідування провели фахівці з відділу господарських злочинів поліції міста Брно. За допомогою підроблених документів вони відкривали банківські рахунки на своїх земляків і потім незаконно утримували гуманітарну допомогу. Повідомив речник поліції південно моравського краю Павел Шваб. Слідчі з'ясували, що шахрайство тривало щонайменше рік, але в останні п'ять місяців набуло особливо масштабного характеру. Схема працювала дуже просто: з України привозили людей, робили фіктивні довідки про проживання, потім на їх ім'я відкривали рахунки, і люди поверталися в Україну. А злочинці тим часом могли отримувати доступ до рахунків та знімати гроші. Під час одного з таких приїздів їх і схопили чоловіка та жінку взяли під варту. У них знайшли 74 банківські карти та 12 телефонів, за допомогою яких вони керували рахунками, якщо їх визнають винними, то їм загрошує 10 років позбавлення волі. Під час затримання поліція вилучила готівку та автомобіль. Вартість конфіскованого майна перевищує 2 мільйони 250 тисяч корон. Проте реальна шкода задана державі сягає близько 11 мільйонів корон. Лише скільки це в євро. Наразі обидва підозрюваних перебувають під вартою Поліція продовжує розслідування і не виключає, що за цією схемою може стояти ширша організована злочинна група. А від себе хочу додати, що це взагалі дуже потворний вчинок, тому що красти гуманітарну допомогу це красти у жінок з малими дітьми, які не можуть працювати. І ця гуманітарна допомога на одну особу вона є дуже маленькою в Чехії, і її ледве вистачає, щоб якось. Прожити, але завдяки таким вчинкам, по-перше, ставлення до українців в Чехії взагалі за кордоном буде все гірше і гірше. А по-друге, що цю допомогу і так важко отримувати. А так, я впевнений, буде ще щось в тому змінюватися, і ту допомогу буде отримувати ще важче. І... Ті люди, які дійсно потребують, не будуть мати змоги її отримати. Але шахрайство в Чехії це вже далеко не перший випадок і дуже багато шахрайських телефонів дзвінків. Тому прошу звертайте увагу, нікому не надавайте свою особисту інформацію, інформацію про свої рахунки, особливо якщо к вам хтось телефонує і просить надати ту інформацію. Друга річ, що дуже багато шахраїв в соціальних мережах, зокрема в групах профільних групах українських в Чехії. Там можна купити все, що завгодно. Пропонують робити фіктивні прописки, просять. Прийняти на свій рахунок та перевести якісь гроші або зробити обнал цих грошей за якусь винагороду. Я вам хочу сказати, що фінансове управління Чехії відслідковує всі ці транзакції, і в таких випадках ви так само можете стати жертвою шахраїв. І тому можна зробити лише який висновок, що швидких грошей не буває. Найшвидші гроші і найлегші гроші це ті гроші, що ви заробите своїми руками чесною працею. Друзі, будьте уважні! Бажаю вам всього. Найкраще бажаю вам миру то до побачення!